Відремонтовані освітлені під'їзди, впорядкована прибудинкова територія, сухі підвали, дах, який не протікає. І все за кошти квартплати. Цим пишаються мешканці будинку номер 7, що по вулиці Маршала Конєва в обласному центрі. 7 років тому люди зняли свій будинок з балансу ЖЕКу і створили власне об'єднання. Відтоді, кажуть, лише позитивні зміни. Про те, як мрія може стати реальністю, Сергій Михайлін розкаже.
Пані Любов – голова об'єднання співвласників будинку. Розповідає, ідея створити ОСББ виникла через неефективну діяльність ЖЕКу.
Мало того, що ми платили кварплату, ми платили ще й збирали гроші, і ремонтували, і так далі. Тому саме це і вплинуло на те рішення, що ми прийняли вийти із складу ЖЕКу і створити ОСББ.
Такої ж думки й інші мешканці будинку.
Платили за все. И электрики, и сантехники, и уборщики, и дворники, и все. Но мы их вообще никогда не видели. Мусор, гора была, гора мусора не вывозили вообще, а мы за них платили. И пойдешь в ЖЭК, когда спрашиваешь, за что же мы оплачиваем? Ответа никогда не было.
Люди зібралися і вирішили вийти з ЖЕКу. Перші кроки далися нелегко. Пані Любов працювала з кожним мешканцем будинку. За деяких навіть ходила платити квартплату. Тепер пишається: в будинку жодного боржника.
Посмотрите, у нас же все застеклено. Теплосберегание же есть, и электрики у нас работают, и сантехники приходят. Мы всех их видим. Двор убирается, мусор вывозится, в подъезде убирается. Вообще это замечательно. Я вот когда рассказываю своим сотрудникам, они просто завидуют.
За 7 років за рахунок квартплати люди повністю відремонтували дах, підвали, закінчують лагодити під'їзди будинків. Своїми досягненнями мешканці діляться з очільником Кіровограда.
Лестница буде ковка, це вже замовлено, ми вже заплатили гроші.
Нині у Кіровограді 19 таких об'єднань. Це небагато, каже Олександр Сайнсус.
На жаль, небагато, але цю роботу треба активізувати. Пропагандувати, щоб всі бачили, як можна жити по-людськи в таких умовах. І квартплата на такому ж рівні, як і в інших домах, які відносяться до ЖЕКів. Але результати, якість використання цієї квартирної плати набагато вища.
Голова об'єднання своїм будинком пишається і підкреслює, реалізувати заплановане вдалося лише завдяки наполегливості та небайдужості мешканців.
Бажання людей перш за все. Перш за все. Люди повинні розуміти це все. Що вони взяли на свою відповідальність відповідати за будинок і за мешканців, які там проживають.
Сергій Михайлін, Анатолій Басистий. День за днем.